Друзі, доброго дня. Ми ще знаходимося в Нідерландах. Завтра очікуємо документи, які мають бути готові на Шкоду Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року один і шість дизель в універсалі, яку ми придбали для нашого замовника. Затримка все за нею. Сьогодні також ще зарезервували для людини автомобіль, це Volkswagen Touran дві тисячі сімнадцятого року один і шість дизель. Досить такий хороший, гарний колір, гарна комплектація, в ідеальному стані, сто сорок дев'ять оригінального пробігу. Дуже хороший пробіг на механічній коробці передач. Три наших автомобіля вже досягнули кордону на польсько-українському, тобто водії вже доїхали. Це дві Hyundai Kona і один, одна Kia Niro. Ну, Kia Niro білого кольору дві тисячі дев'ятнадцятого року, актуальна на сьогоднішній день. Кого зацікавить, телефонуйте, шістнадцять шістсот євро. Даний автомобіль може бути в Україні з всіма е, документами. Як ви бачите, зараз йде дуже такий рясненький дощик. Ось можете побачити, як він на щотках швидко е, набирається вода. В Нідерландах погода міняється дуже і дуже різко. Буквально п'ять-десять хвилин тому ми були, йшли в магазин для того, щоб придбати щось повечеряти. Було гарне сонечко, тепленько. Вийшли з магазину, з магазину йде дуже такий рясненький дощик. Ну, через п'ятнадцять-двадцять хвилин може погода опять зміниться, опять буде тепло. Тут в Нідерландах погода міняється дуже швидко. І хочу показати, що є зараз актуально. Є ось така Hyundai Kona, це є дві тисячі двадцятий рік. Е, як ви бачите, пробіг автомобіль має сто тридцять сім тисяч, без жодних зауважень, жодних проблем. В максимальній комплектації, тобто в автомобілі присутній підігрів, обдув, підігрів керма, е, вибір режиму їзди, тобто є в них е, три режими, це є Drive, Комфорт, е, Спорт і додатковий це Eco Plus. Тобто Eco Plus це більше автомобіль, чим дев'яносто, їхати не буде, як би ви не тиснули. Тут у нас бездротова зарядка, також можна підключити CarPlay, CarPlay в них йде дротовий, велика навігація, це вже йде рестайлінг. Даний автомобіль у нас трьохфазний, камера заднього виду вже має більш таке краще розширення і відповідно з правої сторони малюється машинка і передній задній парктронік. Чим відрізняється ще дана автівка від дві тисячі дев'ятнадцятого року? Дана автівка відрізняється ще тим, що вона, крім екрану, вона має підігрів заднього ряду сидінь і вона має трьохфазну зарядку. Ну, також має більше можливостей сама е, мультимедіа, тобто ви можете під'єднати телефон, вона більш такого кращого розширення, краще показує камера, партроніки з правої сторони виведені, е, більше має функцій. Можна під'єднати телефон, заводити його, тобто прогрівати на відстані, запускати автомобіль, і взимку ви приходите, вже буде тепло. Всі інші асистенти, датчики дождя, світла, мультируль, все це однакове, як і в предыдущій версії.
Е, Також на рахунок редуктора, двигуна, е, батарея, все тут однаково. шістдесят чотири кіловати батарея, е, редуктор, двигун той самий. Е, Проблема, ну, хто називає проблемою, ну, я рахую, що це не проблема. Е, По підшипниках все так само, е, тобто мають е, таку невеличку погрішність, можуть виходити зі строю, і ви відчуваєте такий невеликий рокіт або е, додатковий шум в двигуні. Заміну, чим ку- чим добре купувати і, і іменно в, на, в нас, іменно в мене, е, тому що я її автомобіль можу зразу вам і обслужити, тобто можу замінити вам підшипники. Ну, до речі, хто стикнувся з такою проблемою, також можете до мене телефонувати. Номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, також є в шапці профілю, е, телефонуйте, е, вартість коштує шістсот доларів з всіма підшипниками і включаючи мастило. Е, Замінили ми вже досить таки багато. Правда, бувають випадки при заміні, якщо є виробітка велика в двигуну, ну, на жаль, нічого не можна зробити. Або шукати гарного токара, або е, шукати другий двигун. Ну, це дуже рідко, але бувають такі ситуації. Отже, на рахунок цієї кони, якій я сижу. Е, мокрий асфальт дві тисячі двадцятого року, пробіг сто тридцять сім тисяч, е, має один невеличкий підкрас, е, заднє праве крило сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят мікрон. Ну, більш коли вже закінчиться дощ, до, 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 закину додаткове відео, як виглядає автомобіль ззовні. Також автомобіль у нас має додатково люк. До речі, досить таки непогано, от так як зараз був дощ, вікно ви тут не відкриєте, бо тому що зразу вам буде попадати вода в салон автомобіля. А люк ось так можете на перше положення привідкрити. І відповідно, хто е, кури, можете курити в салоні і відповідно у вас дим виходить з автомобіля. Ну, краще не куріть, економте свої гроші, своє здоров'я. Отже, даний автомобіль е, зараз ми будемо, ну, тобто, ми його сьогодні оформили, завтра будемо, якщо все добре, виїжджати в обід додому. Вартість даної автівки це є двадцятий рік, рестайлінг, трьохфазна, один легенький підкрас, мокрий асфальт, сто тридцять сім оригінального пі-, піді-, пробігу, сок сто відсотків. Також можу додатково, кому потрібно, скинути відео е, по е, помилках, е, що їх тут немає, і відповідно який сок в, в даному автомобілі. По всіх ячейках сюди все чітко, показує чотири дванадцять вольта, жодного розбалансу немає. Вартість даної автівки е, може становити в Україні з всіма документами п'ятнадцять дев'ятсот євро. Кого зацікавить, телефонуємо. Я вам розповім більш детально, як можна зарезервувати даний автомобіль і вже на Пасху їхати святити е, яйця і ковбаску. Отже, всім також гарно м, відсвяткувати е, Великодні свята. Ну і саме основне, мирного неба і спокійної ночі. Всім дякую за увагу. Два авто, два автомобіля на сьогоднішній день є актуальні. Це Hyundai Kona і Kia Niro. Kia Niro біла, Hyundai Kona в нас мокрий асфальт. Кого цікавить, більш детальна інформація, телефонуємо. Дякую, до побачення.